До дворіччя заснування спілки поранених військових України на Трухановому острові організували фан-забіг «Міцні 300». Дистанції долали не лише ветерани Збройних сил, а й їхні діти. Детальніше розповість Анна Сергієць.
300 учасників долучилися нині до фан-забігу «Міцні 300». Перші з них – ветерани з дітьми, пробігли дистанцію 1 кілометр. Для п'ятирічної Дани це перший забіг в житті.
Розкажи, як тобі бігалось з татом?
Супер.
Тато тебе підтримував?
Да.
Ти не стомилася?
Ні.
Будеш ще бігати?
Ні.
Мілана та Неллі теж нині бігли 1 кілометр разом.
Мені сподобалось. Я бігала з подружкою, але мені було посереднє бігати. Я так спотіла, як вона, і як Мілана. Тому і я бігла і казала все заради перемоги.
Дітки в даному випадку вчаться у наших героїв незламності, долати перешкоди на своїй дистанції. А відповідно для ветеранів і військових це можливість відволіктися від своїх госпітальних буднів.
Військовослужбовець на позивний «Бай» після поранення нині на реабілітації. На забіг прийшов зі своїм псом Сарматом.
Сармат медаль заработал, видите?
Оце наш главний чемпіон.
Да. Вот чемпион.
Да.
Долали дистанцію й військові з протезами та на кріслах колісних.
Шикарно. Надо пробувати на більш дальній забіг.
Классно, очень все классно, конечно.
А коли усі учасники фінішували, на них чекав плов, який приготував один з побратимів.
Хвилин 15-20 і буде чудо плову готове. Знаємо 12 видів плова, з кожного плова взяли якусь ізюмінку, зробили свій. Це реально не плов, це ліки, бо він дуже смачний.
Взяти участь в забігу можна було за донат на будь-яку суму, а перерахують кошти на підтримку ветеранських ініціатив. Анна Сергієць, Сергій Дунда.